Клан Ворона був одним з найбагатіших базових кланів у грі, у якого не було проблем з грошима. Саме їм було простіше добувати перемогу у торгівлі, а також це був один з моїх найулюбленіших кланів, оскільки діяли правила «гроші є, можна все». За гроші можна купити ресурси, колонізувати нові зони та допікти ворога найманцями. Але у клана були дві величезні проблеми – це темп гри, з яким він починав, та найманці. З часом клан змінювався, але зміни були навколо найманців. І кожен раз вони змінювалися кардинально, але все одно їх використання було дуже сумнівним. Це оновлення додає небагато змін в клан, але вони сильно змінюють геймплей, одночасно позбавляючи клан від багатьох недоліків та посилюючи його відмінність від інших кланів. Ось про це й поговоримо. Базові бонуси клану змінилися. Забудьте про бонуси до виробництва золоту, великої торговлі та покупки селян за гроші. Всього цього тепер нема. Зате ви отримуєте мудрість за розвідку зон, і чим далі від вас знаходиться зона, тим більш мудрості ви отримуєте. І це неймовірно крута особливість. Якщо раніше вам конкуренцію міг скласти клан Рисі та Орла, на фоні яких Ворон розвідував зони не набагато швидше, то тепер отримання мудрості дозволить швидко вивчити технологію розвідки, а далі мандрівник, які стали ближчими до вивчення. Все це вирішує наболілу проблему темпу, коли клан не може отримати достатньо їжі, щоб швидко колонізувати зони. Тепер, якщо ви вкачаєте розвідку, то ваші скаути перестануть їсти, а наступна технологія мандрівників збільшить приріст населення від розвіданих зон, що дозволить накопити їжі для колонізації. Замість технології зброяр у нас тепер поліпшення спорядження, яке раніше було на місці стратегія бою. Раніше воно додавало по 6% до атаки та захисту за кожного моряка чи торговця. Тепер цей бонус знижено до 4%, а максимальний бонус є 20%. Технологію диковини перемістила на місце мореплавства. Раніше вона додавала по одному настрою за гавань, ринок і торгівельний пост, і по два, якщо вони покращені. Тепер технологія збільшує виробництво мореплавців на 20%. Дає два настрої за відкритий великий торговий шлях, а за кожні 200 пунктів впливу, накопичених з торгівельного шляху, збільшує приріст населення на 15%, але не більш ніж на 75%. Грубо кажучи, тепер стало більш підстав відкривати торговий шлях. Варто зазначити, що мореплавці Ворона не приносять мудрості та слави, як інші клани. Вони приносять лише золото, але якщо інші мореплавці приносять 2 золота, то мореплавці Ворона приносять 2,5 золота, а з цією технологією цілих 3, що є чудовою альтернативою торговцям.
Технологія перемовники зрушила на позицію вперед і замінила на карбування монет. Бонус на швидкість кування прибрали, натомість технологія підвищує дохід від торговців на 30%, знижує вартість ресурсів на ринку на 25%, що відкриває деякі тактичні переваги щодо купівлі камню та заліза для покращення будівель і зброї в кузні. І при торгівлі ви продаєте менш ресурсів за тією ж самою ціною. Грубо кажучи, якщо з карбуванням інші клани продавали два дерева по одній монеті, то Ворон продає півтора дерева по одній монеті. На швидкість доходу це ніяк не вплине, але ресурсів ви витрачатимете менше. З технологіями все. Як ви бачите, прибраний бонус клану на дохід золота та купівлю селян компенсується технологіями. Великий торговий шлях тепер перестає бути опцією для перемоги, оскільки приріст населення дає помітний ефект. До речі, якщо ви перестали торгувати, то пункти впливу будуть втрачатися, тож слідкуйте за тим, щоб хоча б за 5 золота, але шлях був відкритий. Реліквія тепер захищає човни ворона від кракена та замерзлого моря. А замість відправки двох синів Хрюма, тепер один син супроводжує кожне наліт на зони та грабує у два рази більше ресурсів, ніж звичайний найманець. Ну і переходимо до наступної проблеми клану. Найманці. Їх знову змінили, до того ж дуже сильно. Щоб не вводити вас в оману, я коротко перерахую, як їх використовувати. Покращень у кузні немає, крім самих найманців. Щоб атакувати зону, ви вибираєте гавань, з якої буде проводитись атака, та область, яку хочете атакувати. Кожен мореплавець у гавані дорівнює найманцю, який атакує зону. За кожного найманця доведеться заплатити по 20 монет, але якщо у вас є реліквія, то за сина Хрюма ви нічого не платите. Найманцями можна керувати, і вони не можуть захопити зону. Рейд триває 30 секунд, після чого найманці відпливають. Кожний найманець забирає з собою награбовані ресурси. Тип ресурсів залежить від зони, яку він грабує. Дуже важливим є й те, що син Хрюма висаджується першим, а останні найманці через декілька секунд. Завдяки цьому захисні споруди автоматично атакують велетня, що підвищує виживання вашого рейду. Я навів невелику таблицю, ґрунтуючись на базу даних гри. Якщо це зона з їжею, наприклад, зерно, м'ясо чи риба, то один найманець забирає 25 ресурсів. Якщо це ліс, то 20, якщо камінь чи залізо, то одну одиницю руди, якщо джерело Міміра чи коло каменів, то 12 мудрості. Якщо в зоні є камінь чи залізо, то при успішному грабуванні ви отримуєте руду, а в зоні її залишається менше. В якомусь сенсі ви обкрадуєте вашого ворога. Тепер розглянемо це все на прикладі. Якщо ми відправляємо 3 найманця у зону з каменем та озером, то найманці здобудуть 75 риби та 3 камені. Якщо з нами пливе син Хрюма, то отримуємо 125 риб та 5 каменів. І все це за 60 золота. Як на мене, то це чудовий обмін, але якщо раптом у вас загине частина найманців і повернеться лише 2, то ви отримаєте 50 риби та 2 камені. А отже, краще найманців не втрачати. Правда, інколи грабіж якийсь дуже дикий та ви отримуєте люту купу ресурсів, які не піддаються рахункам.
Є ще одна особливість. У нас тепер немає відкату на наліт із гавані, натомість є відкат території. Якщо ми атакуємо нейтральну територію, то наступну атаку ми можемо зробити через 90 секунд, а якщо ворожу, то через 180. Таким чином ми можемо гаванню з маяком грабувати всі прибережні зони. І якщо раптом є нейтральна прибережна зона, яка вам зможе додати якийсь ресурс, то краще не захоплюйте її і не давайте її захопити ворогові чи союзнику, щоб робити постійні нальоти. Варто згадати і бонуси, які отримують клани при досягненні слави. За 200 слави ми можемо здійснювати нальоти на ворожі зони, до цього тільки на нейтральні. Нам також відкривається торгівля із своїми територіями, тільки якщо раніше це була як додаткова опція, то тепер ми за гроші купуємо ресурси. Грубо кажучи, якщо ми продаємо 1,5 дерева за одну монету, то тут ми купуємо 2 дерева за 1,5 монети. Така опція вийде набагато дешевше, ніж купувати ресурси на ринку. За 500 слави утримання всіх військових будівель знижується на 50%, а всіх інших на 15%. Це дозволить збільшити наші доходи до скарбниці. Ну а в бараках ми тепер можемо наймати найманців. Як на мене, найманці не найкращий вибір для армії вашого клану. Вони слабші за будь-який бойовий юніт і мають слабку броню, через що швидко дихнуть. Наймаються вони по 2 штуки та коштують 90 золота. Вважайте, що кожен за 45 монет. Займають бойовий ліміт, але замість їжі з дерева споживають по 2 монети за найманця. Цікаво й те, що їх наявність у вашій армії не збільшує вартість інших вікінгів. Також ви можете наймати їх раз на 15 секунд. Я не думаю, що найманці зможуть стати кістяком вашої армії. Основна їх мета – вирішити питання з небезпекою тут і зараз. Ворог перевершує вас за силою, у вас немає вільних селян, щоб зробити з них воїнів, найманці вам допоможуть. Ну і ватажок у нас тепер Лів. Вона завдає 18 шкоди, має 9 броні та 70 здоров'я. Показники вищі, ніж у звичайного воєводи, і заточені вони на атаку. Лів отримує здібність Око Одіна, яке очищує туман війни на один місяць, дозволяючи бачити все, що коїться в зонах. Здібність суто стратегічна, бо дозволяє вам спланувати стратегію розвідки зон та слідкувати за вашим ворогом, поки ви не поліпшили свій табір розвідників. Якщо ви відкрили всю мапу, то ця здібність втрачає актуальність. Загалом це всі зміни. Клан прискорився у розвитку і тепер його індивідуальність виражена сильніше. Клану вигідно дослідити територію для здобуття мудрості і вигідно будувати мореплавців, щоб здійснювати набіги. Якщо ворон встигне розвідати всі неприбережні зони, які ведуть до ворога, а самого ворога розвідує гаванями, то поліпшення табору розвідників навіть не буде потрібно. Також, чим більше мапи, яку треба розвідати, тим більше мудрості ви отримаєте, що прискорить ваш розвиток. Я не думаю, що клан посилився у військовій могутності, але клану дали темп у розвитку. У нього поменшало проблем з їжею, і у нього з'явилося багато варіацій, як видобути ресурси. Найманці стали зрозумілішими, а лідерство за розвідкою тепер остаточно закріплюється за кланом Ворона.
Ну а що ви думаєте з цього приводу? Залишайте коментарі, жмакайте вподобайку, якщо сподобався мій огляд, та підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нове відео, адже скоро вийде невеличкий мульт по Норгарду. Усім пока!